Ми переїхали із Краснопілля в Суми, винаймали квартиру. Це було в листопаді місяці. Прийшлось виїхати, тому що була загроза життю дітям. І у Сумах на квартирі, як жили, винаймали, там також були прильоти. Ну, дякуючи благодійній організації «Рокада», дали нам будиночок від ООН. Твоя чашка? Переїхали наприкінці травня в Нижню Сироватку. Дякую Нижньосироватській селищній раді, працівникам, що допомогли в швидкому оформленні документів.
Она машинки ваши.
Діткам тут подобається, познайомилися вже з сусідами. Діткам тут набагато тихіше, краще, ніж навіть у Сумах було гучніше, ніж тут. Тьома, подобається тут?
Я
Угу. Поділишся? Альтанку самі побудували. Поїхали, брусків купили і з сином зремонтували. Квітів насадили.